Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, ми продовжуємо грати в Забуту Енн, і я вам нагадую, щоб ви не забували підписатися, поставити лайк, написати коментар, а також, звісно, поставити дзвіночок та поділіться відео з друзями. Ну що ж, ми опинилися там, де опинилися, ми вже прям, так би мовити, в, в цьому будинку Бонку. Ми вже тут лазимо, де ми тільки не лазимо, а враховуючи те, що нам казала Енн, то вона тут раніше вже бувала. І вона сказала, що вона була тут дитиною, і правильно сказав Фіг, що це не дуже безпечне місце для дитини. Ми, слухайте, ні, не можемо тут стрибнути, але виглядає прям шикарно. Дивіться, ці хмари. Так, давайте пішли до Фіга. Так, ми пішли до Фіга.
Here we are. I can shut off all the tower security systems from here.
Прийшли. Звідси можна відключити всю систему безпеки у вежі.
Depleters, gate controls, mirrors, name it.
Висушувачі, управління воротами, дзеркала, що завгодно.
Let's get to it.
Припу- приступимо. Окей, приступимо. Куди приступимо?
There's a bunch of switches. I'll take the one up there.
Тут повно перемикачів, спробуй он той зверху. Ти хочеш все тут поламати, так? Може, ти спочатку нас запитаєш, що треба робити, а? Воу. Файно, файно. Так, ну що ж, давайте, напевно, нам сюди. А що там ще є? Може, нам все ж таки сюди спочатку? Хоча ні. Я думаю, якби нам було сюди спочатку, то так би нам сюжетно сюди нас не пустили. Ну, точніше, ні. Там би воно, я думаю, все ж таки все по порядку зроблено. Так, ще тут щось є. Ми тут падаємо, правильно? Нам поки не треба падати. Я, я просто не хочу зараз все це назад перепроходити. Давайте тоді сюди. Що ти робиш? Чому ти не закріпилась? Ти ж тільки, ти ж вже ж дійшла. Ми щось поламали? Вітаю нас. Цікаво, куди туди дорога вела. Але мені так лом перепроходити все. Так, ми щось виключили. М, дякую. Прямо так, щоб ми навіть не стрибали, а просто перейшли. Раніше не можна було так. Але це виглядає як якась приманка. Не знаю, щось я не довіряю цим всім штукам. Мені здається, це погано закінчиться. Так, нас підсадили. Боже, яке воно все розумне, аж страшно. Ага, тобто нам це сюди. Але мені так цікаво, куди ми там... А, ми не можемо впасти, тут сліпа стіна, окей. Ну що, Фіг, будемо ламати все?
That'll clear the way for Bulb to blow the wall.
Тепер лампа зможе підібратися і, сподіваюся, його допомога не знадобиться.
Let's hope we won't.
Коротше, підкріпити силу. О боже, що це було? Ви мене тільки що засліпили? Це блискавка, це дощ? Фіг, що трапилось? Фіг, що трапилось? Я маю йти сюди?
I can't drag this out anymore.
Не можу більше зволікати.
Let's go.
Ходімо. А на що ми сюди приходили? Щоб нам показали, як тут красиво, чи що? Чи може тут якась підказка є? Нема. Але, до речі, от там, де світло, інакше виглядає оце аніме-бачення. Уй. Це Айден. А ми зараз граємо за Джуді. І це Айден навколо нас кружляє. Іу. Ладно, жартую. Пішли. А де фіг? Що це там так бахкає стрьомно? А куди хоч іти, чекай. Напевно, перш ніж кудись іти, треба розібратися, куди нам треба. Чи ні? Чи можна і так? Іди до мети. Коротше, ми і так підемо. Он ти де фіг, хоч би натякнув, що ти тут будеш.
Did that thing just move on its own?
Вона сама вгору поїхала?
Think so.
Схоже на те. Ого. Так, тут якраз було збереження, але ми ще не так багато граємо, тому... Ен, забирайтеся звідти. Що це? Припиніть! Відпустіть мене!
Tock, little
Тік-так, малятко Ен. Тік-так, який ваш план? Та чому? Ен, я в пастці! Ен, я в пастці, тримайтеся, фіг, уже йду. Так, так, малятко Ен, тік-так. Тік-так.
So far on your no reason to be
Як же низько ви впали. Але не варто сумувати, так буває, буває так. Нам потрібно до бонку, пропустіть.
Why should
Навіщо ж, сенсу не бачу, тік-так.
fear or
Страх або любов, пітьма або світло.
it all leads.
Ніхто ні з ким не рахується, усі піклуються лише про себе.
Useless
Дурні забувастики засліплені єдиною метою.
The master will
Майстер запустить свій ефірний міст.
He will power.
He will power it
Арка живитиме його, і цей світ кристалізується.
Саме тому його й потрібно зупинити. Будь-що буде, тік-так. Змиріться. Думаєте, ви зможете мене втримати? Тік-так. Нічого, малятко Енн, втримаю. Зупиніть. Е, сенсу немає, тік-так, то відкрити очі.
Wake up, little Anne.
Прокиньтеся, малятко Енн, прокиньтеся.
What?
Що? Що ви сказали?
Tink, is it you?
Дзень, це ви. Ви знаєте цю тварюку?
Not a monster.
Це не тварина, вона мій старий будильник.
My alarm clock.
Ця громадя... громадина? Вона тоді була меншою. Ох, Дзень, що він з тобою зробив?
What has he done to you?
Я його шедевр, я стояла в нього на столі, коли він відкрив секрет аніми. Тік-так, тоді він створив арку для себе, дізнався, як запобігти кристалізації.
You taught me how to tell time and woke me up every morning.
Ви ж будили мене щоранку і вчили слідувати за часом. Я стала краще. У мене більше немає слабкостей забувастиків. Майстер дав мені руки, щоб гортати для нього книги. Він приєднав мене до платформи, щоб піднімати його, я росла і ширилася. І тепер ось вона я, Франкенштейн, окей, вся вежа. Ну, вона не каже Франкенштейн, це от прикол. Одного ранку ви просто пішли. Я думала, ви стали кристалом. Цілий тиждень ридала. Майстер хотів, щоб я стала його таємницею, його останнім захистом.
I'm not his enemy.
Я йому не ворог, я його родина. Я бачила, як ти дорослішала. Я стала єдиним цілим із цією вежею, турбо, трубами та аніме. Я завжди була поруч. Я бачила вас кожного разу, коли ви вставали перед переговорним дзеркалом. Я чула вас. Я знаю вас, Енн. Ви не знаєте мене. Що ж із вами зробили?
What have you become, Tink?
Що ж із вами зробили? Я частина майстра. Я не стану кристалом. Коли міст відкриється, я стану вільною. Ого, це в цей світ потрапив. Ні, цього не можна допустити, нам потрібно з ним поговорити. Тік-так, вам то навіщо? Ви ніколи не зважали на чужу думку. Ви молоді і не знаєте цього. Час чекати не буде. Тік-так. Марно, навіть і не намагайтесь, малятко Енн. Тік-так. Не слухайте Єн, вибирайтеся звідти. Та я намагаюся. Ти думаєш, це так просто? Ви так сильно намагаєтеся врятуватися? Тік-так, тільки навіщо? Так, напевно, нам сюди. А якщо ми туди, то це буде стрибок віри, правильно? Ен, ви не... Ага. Окей. Ви не зможете вибиратися.
Так, ну я так розумію, що мені... Ні, я думаю, що нам сюди. Це якась пастка. Слухайте, якщо ми сюди впадемо? Окей. Напевно, так і треба. Хм. Або ж ні. Або ж нам потрібно кудись в ту сторону. Добре, нам потрібно потрапити ось сюди. Для цього нам треба його надурити, щоб він нас туди направив оцими своїми штуками. Зараз спробуємо це зробити. Так, але як це зробити? Ну, я так розумію, що стрибаємо в ці пастки і переходимо з однієї в іншу. Куди ти? Давай, стрибай сюди. Ага, може просто треба залізти всередину, і тоді воно нас підніметь нагору? Давай. Та стрибни. Просто вниз. Добре, воно нам, типу, натякало, що зробити. То просто я не зрозуміла. Ай! Треба було... Добре, тоді тут навчимося так стрибати. Угу. Так, вистачило. Та що ж ти робиш? Та що ж ти робиш? Не роби так. Чому? Я ж тебе направляю стрибнути вниз. Ой, яка легка гра. Прям на easy. <laughs> Ні, але прикольно. А я не можу зараз врятувати фіга. Так, ну давай, ми перелізли сюди. І тепер вниз. Що ти робиш? Поясни. А може отак просто одразу робити? Боже, ми як мавпочка. Фіг завжди поруч з нами. Наш любий фіг. Ага, ось ми тут. Так, окей, ми тут. Ми ж маємо бути тут, правильно? Ви справді думаєте, що здатні все змінити? Думаєте, що знайдете, де добро, а де зло? Ні. Світ не ділиться на біле і чорне.
Nothing is black or white.
Тут лише пітьма, тік-так-то, суцільна темрява.
Darkness.
Every time you forgive you encourage them to betray you again.
Прощаючи когось, ви даєте їм шанс зрадити вас знову. Ну, так і буде. Не можна розчаровуватися в оточенні, правильно, нікому не можна довіряти. А, ну я вважаю, що нікому не м-, ну, типа, ем, як це? Довіряти, але в рамках розумного, але, ну, типу, розчаровуватись. Не треба зачаровуватись отак. Не можна розчаровуватися в оточенні.
Never give up on anyone. You know
Ви знаєте, що я права. Правда ранить. Правда завжди понад усе, нам потрібен захист. Ні, не правда понад усе.
Truth may hurt, but I'm done lying.
Може, правда і ранить, але я втомилася брехати. Ен, можете припинити базікати і допоможете мені? Фіг, звичайно, тримайтеся, вже біжу.
Hmm.
Хм. В сенсі, ми тільки почали цікаву розмову. Ага. Ага. Ніц не зрозуміло. Так, є ось це. Дзень. Давай, фіг. Не тупи. Так, ми це зробили.
What do you think you're doing?
Що ви таке робите, тік-так? Ми мах. Ну давай, не тупи, фіг, давай, вилазь. А що я ще маю зробити? Праворуч, ліворуч, куди? Я не знаю, що я роблю, я не впевнена, що так треба, але буде так. Ми ламаємо її механізм. Це те, що треба, я просто праворуч натискаю, чи це не те, що треба? Так, це можна вгору і вниз, правильно? Так, ми назад закрили фіга. Правильно, будемо ламати. Чудово. А так ти не міг вийти, аферист. Швидше, хапайте мою руку. Та хапаю вже. А чого ти так не міг вийти? Я тобі навпаки робила, щоб тобі було зручно, ну, типу, така як гірка була. Як це відбулось?
Дякую, а тепер можете розібратися зі своєю подругою? Як?
Thing is making me nervous.
Це зме... змушує мене нервувати. Розібратися зі мною, бачите, Енн, усі піклуються лише про себе. Що ви зробите? Висушите мене? Ні, має бути інший шлях. Я не можу висушити вас, Дзень. Повинен бути інший шлях.
Must be another way.
З ким я зараз розмовляю? З Енн, яка повстанець, або з тією Енн, яку я знала? Це вибір? Я Енн, яку ви знали, я Енн повстанець. Я Енн, яку ви знали? Я все ще та Енн, яку ви знали, Дзень. Енн, нам потрібно поспішати. Якщо вона не пропустить нас, примусьте її. Ви це чули? Усі в цьому світі сповнені користі лише про себе і думають. Тік-так, тік, коротше, так, тік-так, відкиньте мораль і етику, зламайте інших, поки самі цілі. Це погана мораль. Це неправда, Дзень!
And enough talking, let's go!
Енн, досить базікати, ходімо. Я не можу, ми з Дзень виросли разом, прошу, зрозумійте.
Please understand. Fig, the slightest change
Я б могла стати зовсім як вона, якби щось пішло не так.
And she's not Tink anymore.
Енн, вона більше не Дзень.
I need to hear what she has to say.
Мені потрібно її вислухати. Але чи почуєте ви мене?
I need to know more.
Я хочу дізнатися більше і допомогти вам.
I want to help you.
Тік-так, так, тік-так, навіщо? А, я хочу зрозуміти вас, я мушу захистити себе, я хочу зрозуміти вас.
If I can understand you, then maybe...
Якщо я зможу вас зрозуміти, тоді, тоді ви зможете краще зрозуміти себе. Ну, не факт, не факт. Це вибір. Ось бачите, ви коли-небудь взагалі дбали про когось, окрім себе? Ну, в сенсі, я тебе могла зараз висушити, мовчи. Я допомагаю нужденним, я не взірець для наслідування. Я не взір. Ви праві, я ніколи не була взірцем. А правда, що ви дбаєте лише про тих, хто вам корисний? Ну, це неправда. Ні.
No, that's not true.
Ні, це не так, я не така.
I'm not like that.
Яка простодушність? Я ж сказала, знаю вас як облуплену. Я стежила за вашими пригодами. Бачила вас через кожне дзеркало, чула кожне ваше слово. Погляньте на світ моїми очима, Енн, просто погляньте. Ну, ми порівняємо на ваші слова з вчинками. Ну, давай. Ви тільки що сказали.
I can't distill you, Tink.
Я не можу висушити вас день, повинен бути інший шлях.
Must be another way.
Часом ви і виявляли співчуття.
Mister Fig, many call him, often hangs out at the bar downtown called You know, where they record Realm Radio.
Містер Фіг, як його багато хто називає, часто буває в барі під назвою «Забіяки». Знаєте, звідки веде мовлення радіо забутих земель, старий театр?
Yeah, the entrance is in there.
Так, вхід там, ось, візьми квиток.
Here, take this ticket.
You claim.
Ви стверджували.
You're right.
Ви праві, я ніколи не була взірцем.
I haven't always been exact.
Ха-ха-ха, та невже? А це як зрозуміти? А це як розуміти?
What do you think about that?
А ви що думаєте? Гадаю, це ми можемо потерпіти, але тільки тимчасово. Вирішено, будь ласка, поставте дзеркало під іншим кутом. А коли він спуститься, ви дасте йому спокій спокійно піти, домовилися. А що ми погано зробили? Повинна визнати, ви мене здивували, Енн.
I've asked you before.
Я вже питала вас, але тепер відповідайте чесно.
Now tell me truthfully. What if I refuse?
Я якщо я не пущу вас до майстра, тоді ви мене висушите?
Distill me?
Ні.
No. I would never.
Ні, я ніколи вас не висушу, Цень. Брехуха, звичайно, ви б мене висушили, ви досі маніпулюєте іншим собі на благо. Іншими собі на благо. Тік так, тік так хотіла вам повірити, але... Ніколи не пущу вас до майстра.
Not while Anima
А поки в моїй душі аніма ви не пройдете, ну ж бо. Слухай, ну, попустись, будь ласка, трохи, ні? Я маю тебе поламати. Я, а я можу тебе не ламати? А, я можу зараз поговорити з цією дзень маленькою. А скільки треба сили? Тік-так, тік-так. А скільки треба тягнути? А мала сильна. А, чекайте, може треба спочатку цю штуку прибрати, нижню? Ні, вона... Так, оце вниз. Так, давайте. Що давайте? Що тобі давай? Будьте як усі, наплюйте на всіх. Та що я тобі зробила? Заспокойся, мала. Так, мабуть, оця штука його тримає. Та чому я ж за цю схопилась? Мала, заспокойся, щось попустись трошки, бо вже трохи напряглась. Покінчіть зі мною, Ен. Але я не хочу. А в мене є інший вихід. Шедевр годинникаря схований від негідних очей гірким вигнанням. А я можу цього не робити? Не хочу я тебе вбивати. Задовбала, мала. Блін, це типу єдиний варіант? Мені це не подобається. Тік-так, тік-так, на добраніч, Ен.
Good night, Anne.
Тобто ми набрехунькали?
Nineteen.
От дзень.
For a minute there, I thought it was the end for us both.
Я вже було подумав, що нам кінець. Та мені шкода, якщо чесно. Я не хотіла цього робити.
I'm sorry, Anne. There was no other way.
Вибачте, Енн, іншого виходу не було.
Come on.
Ну ж бо ми повинні рухатися далі. Ну ж бо ми повинні рухатися далі. Підкидуй мене. Я так розумію, що сюжетно іншого виходу не було, і цією фразою буде далі маніпулювати Бонку. А на цьому тут якраз збереження. Завершимо цю серію. Не забувайте підписатися, поставити лайк, написати коментар. Також, звісно, поширюйте відео друзям, а також поставте дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео з цього каналу. Не забувайте підтримувати актуальні та перевірені збори Збройних сил України. Також підтримуйте цивільних, допомагайте тваринкам, волонтерте або допомагайте волонтерам, якщо самі не можете волонтерити. І бережіть себе, і всім до наступної зустрічі. Бувайте. Сумно дуже, що так з годинником сталося. Але продовжимо наступне.
Bonku is behind that gate.
Е, чекай, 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 не спойлери, не спойлери. Не роби так.